Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. В даному відео я познайомлю вас з дуже гарними котиками породи саванна. Коти саванни – це велика спортивна і граційна порода. Вона являється нащадком дикого кота, але це не заважає бути їй ніжною улюбленцею своїх господарів. Саванна виникла внаслідок гібридного схрещення африканського сервела з домашньою кішкою. Своє ім'я вона отримала на честь середовища існування сервала – саванни. Незважаючи на те, що порода саванна являється відносно новою породою, вона стала мегапопулярною. В Північній Америці і Європі вже є десятки людей, які розводять дану породу. Всього у світі її більше 60. Коти цієї породи розумні, спокійні, цікаві і віддані, прекрасно пристосовуються до будь-яких умов. Це дуже активні коти. Незважаючи на свої розміри і походження, саванни не агресивні, прекрасно дресируються, легко привчаються, в тому числі і до прогулянок в нашийнику і на повідку. Саванна відрізняється міцним здоров'ям завдяки дикому походженню батьків. Її організм прекрасно протистоїть багатьом хворобам, від яких страждають домашні штучно виведені породи. Ветеринари рекомендують годувати тварин тільки кормами преміум-класу з мінімальним складом злаків. Молоко корови давати не бажано, а миска з чистою свіжою водою має бути постійно повною. Харчові уподобання котів даної породи будуть змінюватися протягом усього життя. Власникам кішки потрібно слідкувати, щоб тварина не мала зайвої ваги чи ожиріння. Саванни люблять активні ігри, вони лагідні і легкі у спілкуванні з дітьми та іншими хатніми улюбленцями. Також вони полюбляють плавати. Недостатками породи є те, що це доволі рідкісна порода котів. Також їм може знадобитися спеціальна дієта, і вони є схильними до серцевих захворювань. На жаль, коти саванни безплідні до четвертого покоління, тому для розведення використовуються тільки кішки. Саванни виглядають як міні-гепарди, мають гнучке струнке тіло, благородну поставу, коротку, але дуже м'яку шерсть, великі круглі вушка, пушистий хвостик.
Та мають вони довгі ноги, задні часто трішки довші за передні. Ці кішки доволі високі, до 60 см за гривку, і важчі більшості домашніх кішок. Кішки біля 7 кг, коти до 15 кг. Максимального розміру вони досягають до 3 років. Саванни бувають різного забарвлення – шоколадні, золотисті, бурі, сріблясті, забарвлення тебі-цинамон. Колір кошеняти напряму зв'язаний з породою і забарвленням батька, кота, взятого для схрещення з кішкою сервалом чи саванною. Але якщо саванну схрестити з сервалом котом, то кошенята будуть мати характер матері, а окрас буде більше схожим на батька. Головна умова для утримання саванни – наявність місця для активних ігор, стрибків та бігу. Кожен місяць-півтора необхідно купати саванну, при цьому необхідно пам'ятати про те, що вушка і очі необхідно берегти від потрапляння води і регулярно перевіряти їх чистоту. Кігті повинні бути в міру підстрижені, гострі можуть нашкодити як самій кішці, так і її власникам. Потрібно, особливо в період линьки, вичісувати її шерсть. Регулярно потрібно відвідувати ветеринара і дотримуватися графіку вакцинацій. На сьогоднішній день породу кішки саванни признано лише Міжнародною асоціацією кішок. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх домашніх улюбленців, нехай щастить!